Як у гіпсі нога, то її треба височенько ложити кудись, як нога поранена, щоб вона ж не рівно лежала, не отікала. І вони ложать ногу, так поранений ложать наверх.
вісімдесятип'ятирічна полтавка Марія Степанівна виготовляє так звані валики та козлики та передає їх у госпіталь для поранених.
У мене тут мотор був. Я його викинула, як електричество подорожало. Ногами кручу. Нічого. Це для зарядки хорошо.
З електричної швейної машинки пані Марія зробила механічну, відтоді відшиває речі і за відсутності світла.
Вони отут і тут зашиваються, а там напихається все. А тут три частинки треба вирізати кожну частинку. І тоді дірочку залишати, напхати і зашити. Ото так.
Про потребу в допоміжних елементах для лікарень Марія Степанівна дізналася від волонтерки Оксани Калинич.
До мене звернулася моя донька з Києва і каже: мама, знайомого військового поранено, і дружина шукає щось таке потрібно, він лежить поранений, в нього ноги, ноги всі побиті, поломані, і там дуже багато металу в ногах, і щось потрібно, щоб цю ногу тримало. Я не знаю, як воно називається і що це таке.
Для козликів та валиків потрібна цупка натуральна тканина та подрібнений поролон. Лише за тиждень Марія Степанівна виготовила таких вже вісімдесят.
Я кинула клич у наші волонтерські групи, і от з Львівської області до мене відгукнулися волонтери, теж швеї, команда швей, які сказали, що ми шиємо. Відправили мені вони все по одному екземпляру, абсолютно. І я звернулася до Марії Степанівни і кажу: Марія Степанівна, скажіть, будь ласка, ви могли б зробити викройки з цього? Зробимо, каже Марія Степанівна.
Крім цього, бабуся шиє для поранених постільну та спідню адаптивну білизну на липучках. Від початку повномасштабної війни відшила понад дві тисячі подушок та дві сотні ковдр. Зараз, говорять волонтери, крім валиків та козликів, надійшов запит на пледи.
Отакі відрізочки, які вже, в принципі, ні на що не, не потрібні, бо маленькі розміри. Ми беремо і один до одного зшиваємо. З цієї сторони тканину, нам потрібна тканина. Вже таких пледиків, мабуть, десь тридцяток на фронт пішло із кусочків. А, аж, ну, всілякі кусочки ми сюди доєднуємо, навіть шарфи, бачите?
Волонтери запрошують у свою команду швачок, підприємців та всіх небайдужих закликають приносити в Свято-Успенський собор тканину для Оксани Калинич. А Марія Степанівна каже, що шила б ще більше, якби мала нову швейну машинку з функцією оверлок.